Вітаю, друзі! Мене звуть Sergey Shulgan. Комусь я відомий як бізнес-тренер, кому я відомий як тренер з біржової торговлі, комусь я відомий як психолог і коуч. Багато напрямків було, але всі вони поєднуються. Поєднуються дуже цікаво через психологію. Тому що всі ці дії – це взаємини між людьми. Будь то торгівля, будь то бізнес, будь то відносини якісь. Це все психологія. І зараз я хочу поговорити про психологію чисту. Перше, ну, дуже багато питань виникає, і коли готував це відео, було дуже багато думок. Та з чого почати, що розповісти, але дещо так подумав і вирішив, що якщо потрібно щось робити, то потрібно робити це поступово. Тому, по-перше, давайте зрозуміємо, а навіщо нужен психолог. Тобто, ну, зараз дуже багато і в інтернеті, і в СМІ, і де-ніде кажуть про ментальне здоров'я, це теж психологія. Це дуже така велика проблема зараз. Тому давайте спробуємо зрозуміти, хто такий психолог і навіщо він потрібен. Можна по-різному це все пояснювати, можна там науково, з наукового боку, можна з боку життєвого. Давайте спробуємо зробити це на обичній метафорі, да? Звичайній. Тому пам'ятайте прислів'я, да, що в кожного в голові свої таргани. От з цього ми і почнемо. Що дійсно в кожного з нас дуже багато своїх тарганів. Вони бувають різні, бувають дещо нам знайомі, з якими ми стикаємося кожного дня. Вони, ну, не псують дуже сильно нам життя, тому що ми до них пристосувалися, ми вже знаємо, як з ними поводитись, як їх приборкувати. Але Типів і видів цих тарганів у нас в голові дуже багато. А якщо типів і видів дуже багато, то тут потрібно розуміти, що ж робити з іншими. Вони бувають мовчать, мовчать дуже-дуже довго, а потім в той момент, коли ну зовсім не потрібно, вони вилазять і псують нам життя. Псують дуже добре, зіпсували і знов зникли до наступного випадку. І нам дуже складно з цим жити, тому що ми дещо готуємось до якоїсь події в нашому житті. Ми її плануємо, ми її дуже-дуже бажаємо, ми до неї прагнемо. І тут бац, вилазять незнайомі нам, но наші таргани, да, і псують все. Через нас вони і псують це. І в нас залишається замість того, щоб радіти тому, що ми щось здобули, що ми чогось досягли, в нас залишається лише сум, роздратування, гнів, ну, дуже багато емоцій з позначкою мінус. І що робити? А далі буває ще гірше, тому що таргани, ну, ми з вами розуміємо, що всі чимось ласують. Да? Таргани ласують нашою енергією, а наша енергія – це емоції. І якщо радість, задоволення, да, то це дуже коротенькі такі емоції, які в нас виникають. Ну, от вона виникла там десь час, годину, 2 години, ну, день. Да. Інколи буває 2 дні. Ми в такому радісному настрої, і потім все заспокоюється. Тобто енергії вони отримують з цього дуже небагато. А з позначкою мінус всі емоції, вони довготривалі. Тобто ми можемо жити з відчуттям провини роками. Ми можемо з відчуттям сорому роками жити. Ми можемо гнів приховувати, але він буде постійно вилазити і буде теж псувати нам життя і нам, і нашим оточуючим. Тобто тут довготривалі і дуже багато енергії. Тому частіше за все вони цією енергією і Ласують. І коли вони виростають, стають дуже великими, то починається дуже, дуже таке цікаве життя, що ми живемо не для себе, не для того, щоб собі якусь там приємність зробити або радість якусь відчути. А ми живемо для того, щоб годувати цих тарганів, які виростають дуже великими, кольоровими такими. Тому це те, що відбувається. А навіщо психолог? Психолог — це людина, яка може побачити цих тарганів, з'ясувати, якого вони виду, типу, да, і навчити вас приборкувати цих тарганів. Іноді позбуватися зовсім. Но по крайньому це приборкувати, да? Тобто, щоб вони не заважали нам жити. Тобто, це як спеціаліст, який навчає дресирувальника. Дресирувальник – це ви, да, бо ви самі живете з цими тарганами і вам їх і потрібно дресирувати. А психолог, він навчає, як це зробити. Тому і виходить, що якщо ми запускаємо цей процес, да, коли ми годуємо цих тарганів, коли ми не вчимося їх приборкувати, коли ми не вчимося їх позбуватися, то, в принципі, і життя в нас йде таким ось собі чином. Не дуже добре, да, не так, як нам хочеться, бажається, да, не за нашим планом, да, а за планом всіх, кого завгодно, окрім нас. Якщо казати про більш такі асоціації, то це можна порівняти з тими ж самими авто. Коли ми купляємо авто, скільки раз ми заглядаємо під капот, скільки раз ми перебираємо двигун, скільки раз ми ремонтуємо або робимо профілактику ходової частини. Да? Дуже багато. І це за невеличкий проміжок часу. А з нашим мозоком ми живемо від народження, да, від початку нашого життя. І ми практично ніколи не робимо, ну, навіть не ремонт, а навіть профілактику.
От для того, щоб пройти техогляд двигуна, ну, в нашому випадку це буде мозок, нам потрібен психолог. Бувають різні моменти, дуже багато зараз я бачу і негативних висловів, да, в бік психологів. Ну, по-перше, є декілька великих причин, чому так відбувається, тому що коли ми наважуємося піти до психолога, нам потрібно розуміти, що ми бажаємо, да? Як ми обираємо того або іншого спеціаліста, фахівця, тому що в нас є різні цілі, є різні напрямки в психології. І тут починається несостиковка. Да? Тобто ми бажаємо одного, а йдемо до фахівця іншого напрямку. І виникає, ну, можна сказати, конфлікт інтересів. Да? Частіше за все, це стосується часу. Скільки часу потрібно, да, для того, щоб видресирувати тих самих тарганів. Що ще буває? Буває дуже багато варіантів. Я так розумію, що затягувати відео я не буду. Я пропоную варіанти, які в нас виникають з психологами, і як обирати за напрямками, як обирати за фаховість психологів. Ми ще поговоримо на наступній зустрічі. На все добре, хай вам щастить. І давайте вже класифікувати наших тарганів, приборкувати їх, виганяти, да, і щоб вони нам не заважали жити. Гарного життя всім!